Taras Zahorodniy, політолог, долучається до прямого ефіру на двадцять четвертому. Так, пане Тарасе, вітаю вас і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я хочу з вами обговорити сьогодні наших західних друзів, з вашого дозволу, наших партнерів, наших, ну, справді великих друзів, які в тому числі і серйозно допомагають перемагати у цій війні, але і дозволяють собі різні заяви, на яких, до речі, нещодавно в ефірі двадцять четвертого акцентував увагу і представник Офісу президента Михайло Подоляк, назвав, назвавши деякі заяви інфантильними і такими, що, будучи відірваними від контексту, дуже-дуже підіграють російській пропаганді. Ну, а те, що відірвані чи не відірвані від контексту, я просто як журналіст можу сказати, що так працює в принципі людська психіка, воно реагує тільки на щось нове, і навіть якщо там суперкласний контекст, якщо там дифірамби співаються і так далі, і так далі, є річ, яка є новою і при цьому негативною, буде сприйматися тільки ця річ. Жодного позитивного контексту можна просто забути. Новинні заголовки працюють саме так, новини працюють тільки так і ніяк інакше, інакше ну, ну просто немає сенсу взагалі виробляти новини. То м- я давайте розпочну нашу розмову з цієї заяви Бена Воллеса, я, е, з якою я, власне, підводився. Тут три цікаві речі. По-перше, його е, турбує, що м, може бути пряме зіткнення із е, Росією. Е, випадкове чи навмисне, не так важливо, але він сказав, що дуже цим стурбований. Е, по-друге, ну він став розмірковувати про те, а що ж там зараз відчуває Путін, а що ж, значить, він почне там відігру, від, відігруватися на, в тому числі, можливо, на британцях через оцей заколот пригожинський, значить, і що він, оцей, як, як загнаний звір, ну, читається, він так прямо не сказав, але читається в словах Воллеса. І по-третє, що, значить, Росія потенційно може атакувати підводні комунікації союзників, і що там сорок відсотків енергоресурсів європейських під загрозою, бо, ну, може статися те, що сталося із Північним потоком два. Е, знову ж таки, я давайте розпочну це в контексті того, наскільки це е, взагалі, в принципі, важливо, що лунають подібні заяви на Заході. Чи все-таки це з того розряду, про який говорить Подоляк, е, ну, який такий один із е, інформаційних, я не знаю, лідерів, передовиків Офісу президента і, в принципі, українського е, інформаційного порядку денного. Чи е, варто нам дослухатися до цих заяв, бо вони дуже важливі і, ну, треба мати це на увазі? Чи все-таки це м, нашим західним друзям потрібно зменшувати оцей градус і не говорити отак от е, публічно про ці ризики, бо це все-таки е, грає на руку російській пропаганді?
Ну, дивіться, Бен Уоллес все ж таки міністр оборони Великобританії, так, і тому він описує ті ризики, ті ризики, які а, загрожують і Великобританії, взагалі я, а, західному світу, і тому він описує це для того, щоб це почув в тому числі народ Великобританії. І тому, звичайно, що дослухатися треба, нічого ми заборонити їм не можемо. Це їхня позиція. Ми повинні уважно за цим стежити, звичайно, і враховувати, враховувати різниці підходів різних країн до війни в Україні, наприклад, в стосунках з Російською Федерацією, для того, щоб будувати відповідну політику власну, в тому числі. Е, тому що, знаєте, от одна з причин, е, наприклад, чому от Українській Народній Республіці не вдалося в сімнадцятому році, ну, витворитися і стати державою, це якраз було ігнорування зовнішнього контексту, так? Не могли зрозуміти, всі, знаєте, були зайняті тим, хто тут буде з'ясовував, хто тут головний, так?
Угу.
Один з одним билися і не розуміли зовнішній контекст, а потім дивувалися, чому тоді там ігнорувала Антанта, Америка ігнорувала Україну і так далі. Тому що треба, слід бути вбудованими в зовнішні контексти і розуміти, що відбувається в світі. І тому тут е, ми повинні розуміти, що, наприклад, у Європи, ну, загальний, загальний острах, про який говорив пан Уоллес, це, звичайно, що вони не хочуть допустити звинувачення Росії, в першу чергу, у зіткненні, прямому зіткненні з ними. Це достатньо болюча тема не тільки для британців, а й болюча тема і для Європи, і болюча тема для Байдена, в тому числі тому, що Трамп активно на цьому спекулює. Далі ми повинні розуміти, що у європейців до Росії та Китаю та у американців до Росії, до Китаю різне ставлення. І це в дійсності створює деякі проблеми, в тому числі Україні. Чому? У європейців підхід до Росії, що вони вже усвідомлюють загрозу з боку Росії, а от до Китаю як більше партнера. А у американців навпаки. У них більше питання, що Китай – це ворог, так, і з потенційним конфліктом у найближчий час, в середньостроковій перспективі. А до Росії там таке питання, не, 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 вони не вважають зовсім, що вони є зовсім їх ворогом, щоб, щоб, ми, щоб ми розуміли, як побудований світ, для того, щоб ми будували власну політику в тому числі. До всього слід дослухатися, тому що Будь-які публічні заяви високопосадовців за кордоном, вони мають на меті донести народу цим цих країн політику і показати, як, куди вони будуть рухатись. Тому слід, звичайно, дослухатися, дивитися, що вони говорять, і використовувати різні їхні мотиви для того, щоб вирішувати власні проблеми в першу чергу. Загально ми повинні розуміти, от з підсумків того саміту і те, те, що відбувся. Я, до речі, вважаю, що саміт досить непогано пройшов, незважаючи на, знаєте, у нас крики, стогони деяких дуже таких людей імпульсивних, які вважають, що там е, так, так на Зеленського всі образились, що не треба було так робити. Ну, я вважаю, ну, спробували кавалерійським наскоком заскочити в НАТО. Ну, не вийшло. Ну, треба, значить, треба, треба було пробувати все. Я не вважаю, що це велика проблема, і треба переходити просто до плану Б і використовувати ту обстановку, яка є. Єдине, знаєте, щоб ми, ми повинні розуміти, вся нація повинна розуміти, що ми повинні більше брати питання безпеки на себе. В першу чергу це стосується розвитку власного В П К і власного озброєння, щоб ми не залежали від примх західних політиків, які з різних причин можуть або не додавати зброю, або десь затримувати, а хтось пішов у відставку, це о, там, знаєте, прогалина намалювалася, вчасно щось не відправили. Ми повинні розуміти, що нам потрібен власне В П К. І ми повинні розуміти одну просту річ, що перемовини щодо вступу України в НАТО і взагалі союзницькі відносини з англосаксами, в першу чергу, будуть веселіше йти, чим частіше ми будемо гамселити Російську Федерацію. А гамселити її можна тільки на її території власною зброєю. Чим частіше туди будуть прилітати ракети, чим частіше туди буде, вони будуть відчувати війну на своїй території, тим швидше буде закінчуватись війна. І, знаєте, як не парадоксально, чим тим більше нам будуть допомагати. Тому що цей світ достатньо цинічно побудований, це доведено, до речі, Ізраїль. Чим чист, люблять і допомагають крутим пацанам, які можуть поставити себе на районі, так? Які, вмо, які вміють показувати, що вони діють, які вміють показувати, що їх чіпати не треба. От таким допомагають. Чому? Логіка ж Заходу, вона ж побудована на наступному, що вони хочуть бачити сильного партнера, який може вирішувати проблеми.
а не того, а не тягаря, яким потрібно завжди допомагати. Тому ми повинні сконцентрувати всі зусилля нашої економіки на виробництві власної зброї, власного озброєння. Е, е, українці повинні за це слідкувати за витратами і наших органів місцевої влади, і, е, і центральних органів влади. Ресурс не треба зараз озелененням займатися, перекладати бруківку, знаєте, фарбувати якісь стадіони, робити. Все повинно йти зараз в озброєння, тільки в озброєння, все інше може почекати. І тільки в такому форматі ми будемо цікаві НАТО. Знаєте, як Аль Капоне говорив, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Угу.
От таких крутих пацанів, які будуть гамселити Росію, от і з задоволенням будуть брати в НАТО, тому що ми самі по собі будемо допомагати НАТО ставати сильнішими.
Е, ви знаєте, я пропоную зараз змоделювати ситуацію, трошки зазирнути в майбутнє. Моделюємо ситуацію, що так, ми вкладаємо зараз набагато більше в е, озброєння. Ми от зараз з вами критикуємо, так, е, хтось е, з наших зараз бійців Збройних сил України також видав серйозну таку урочисту промову нещодавно. Зараз суспільство також буде цією темою, так, знаєте, зацікавлено. Е, наші соціологічні опитування покажуть, що та суспільство не хоче бруківку, суспільство хоче бавовну в Росії. Вийде у нас президент, ну ще там місяць вони походять, подумають, як це зазвичай, потім президент вийде і скаже, ну все, тепер ніяких більше бруківок, тепер, значить, літаки летять, будемо всіх бомбити, ракети летять, да? Е, такою міцною рукою, як це часто бувало у нас, е, особливо до повномасштабного вторгнення, і е, зараз, в принципі, десь в окремих речах також таку поведінку фіксуємо. Я не до того, що це там погано чи добре, це просто особливості, особливості такої публічної політики Зеленського. То е, моделюємо ситуацію, що так воно є, ми там Росію перемагаємо, і дай Боже навіть цього року, якщо будемо добре гасити по е, тій території російській. Е, і тут е, в якийсь момент настає час, е, там, не знаю, Ікс. Так само, як нам здавалося двадцять четвертого числа е, червня, десь до певної міри, що а все-таки ми наблизились так до цього часу Ікс. От, е, але тоді ми, ясна річ, ну, реальніше набагато наблизимося, російська армія буде послаблена, е, в російських, значить, там військових буде разброд шатання, політичне кола е, тим паче, вже навіть їхній так званий народ не буде, не буде розуміти, кому е, вірити і куди йти. І тут, значить, Росія на е, межі і е, поразки, і на межі розпаду, ну, ясна річ, як для мене це очевидно, просто з огляду на всі ввідні. І тут знову Не дай Боже, я просто моделюю ситуацію. Невже бере глава Ц Р У слухавку, дзвонить в Москву Наришкіну і каже: ви ж там тільки не розпадіться, ми вас підтримуємо, от ви нормальні, ну там ще по -по почекайте, ми просто не хочемо, щоб ядерна зброя потрапила не в ті руки. Чи існує такий ризик, пане Тарасе? Бо от, ну, зараз, після двадцять четвертого числа, відчуття саме таке, що колективний Захід на чолі зі Сполученими Штатами не готовий до розпаду Росії і навіть е, готовий боротися за режим Путіна, щоб тільки не допустити цього розпаду.
Ну, дивіться, те, що у них є такий напрямок, це правда. Тобто, не будемо заперечувати, у них є, є таке. Але, знаєте, є Уільям Бернс, який в дійсності взагалі займає достатньо русофільські позиції. Я от читав його книжку «Невидима сила», він же написав. Він же, він свої, здогадайтеся, як Україну частіше за всіх він там згадував. Він якраз згадував там Україну частіше за всіх в своїй книзі, де чітко говорив, що слід враховувати інтереси Росії і Україна не повинна бути членом НАТО, як і Грузія. Він же колишній посол в Росії, у нього там склалися достатньо такі теплі відносини. Тут питання, ми, ми повинні менше зважати на це. От, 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 от тут ключове питання. Коли ми будемо ганселити Росію, нам, знаєте, буде байдуже, хто кому там телефонує і що там кого просить. Тому що ми самі будемо запускати ті процеси, які потрібні нам, так, а не окремим особам, в тому числі там у Сполучених Штатах Америки чи в Європі. Ми повинні захищати в першу чергу себе і враховувати свій інтерес. Якщо у них проблеми там з ядерним озброєнням та все інше, ну Україна може сказати, так в чому проблема. А Україна може забезпечувати збереження ядерного озброєння Росії, наприклад, ну там в глибині чотириста кілометрів, наприклад. А у нас є, якщо ви так побоїте, що не зможете контролювати, ну, будь ласка, у нас є спецназ, ну, от є центр А В С Б У, там є різні підрозділи, от там той самий там Білий Вовк, який а, зараз активно нищить а, противника на території України. От вони можуть взяти під контроль ядерне озброєння Росії, якщо там виникне хаос, атомні електростанції, багато чого. Потрібний миротворчий контингент, ми можемо теж зібрати миротворчий контингент для стабілізації деяких регіонів. Ну, так треба, тому що я ж, я ж говорю, треба розмовляти як круті пацани, а не, не знаєте, чекати, що вони там скажуть, що вони там будуть переживати. Знаєте, я завжди в таких випадках, не знаю, вам вже говорив в ефірі вашого каналу неодноразово наводив приклад Ізраїлю, який мало кого слухав, а, а просто захищав свої інтереси. Ну, наприклад, Шестиденна війна була у них в шістдесят сьомому році. Їх же теж попереджали, що не треба нападати на, точніше не нападати, а робити превентивний удар по арабських арміях, які вже сконцентрувалися у них на кордонах. Їх же Франція сказала, ми не будемо постачати вам зброю, і вони припинили їм постачання зброї. Єдиний постачальник, до речі, зброї. Сполучені Штати попереджали, що не треба нападати. Ліндон Джонсон попереджав перед цим. Що зробив Ізраїль? Ізраїль зробив, як сказав легендарний голова Генерального штабу Ізраїлю, потім міністр оборони Моше Даян, зброю давайте, гроші давайте, а поради залишайте при собі. А вони вдарили, причому під час цього удару вони ще встигли потопити американський корабель зв'язку. Загинуло тридцять-п'ятдесят американців. Моссад спиляв антенну з американського посольства для того, щоб вони не встигли повідомити, що війна почалася, для того, щоб вони вирішили своє питання. І що ви думаєте, що сталося після того, як вони е, продемонстрували успіх, захопили е, Сінайський півострів, Голанські висоти, е, західний берег ріки Іордан, вийшли до Єрусалиму і так далі. Американці почали їм допомагати зброєю, хоча до цього ігнорували двадцять років. Тому що показали, що круті, круті пацани. І що там, думаєте, не було там бажання? Ну, американці, що ви розуміли, взагалі Ізраїль вважали такою державою смертником. Вони з самого початку не вірили, що вона вистоїть, тому що дивилися на демографію, там шістсот тисяч євреїв на початку, на початку оголошення незалежності було, проти мільйонів арабів навколо. Вони, ну, добре, оголошуєте незалежність, але ми впевнені, що ви через місяць будете знищити. Не вийшло. Далі Ізраїль там на станом на шістдесят сьомий рік, там взагалі було два з половиною мільйони населення. Вижили, вижили. Війна судного дня, сімдесят третій рік, два мільйони населення, ледь втрималися, але вижили. Але вирішували питання, врешті-решт досягнули того, що зараз вони досягнули. І, знаєте, менше треба слухати, що і переживати за різних людей. Слід діяти і показувати клас. І тоді будуть допомагати. Як я сказав, цей світ середньовіччя, в принципі, не сильно помінявся. Сильних люблять, сильних поважають, ті, хто можуть нав'язувати власний порядок денний, а, а безпека, в першу чергу, теж в тому числі в наших руках.
Пане Тарасе, тобто от те, що, е, скажімо так, русські добровольці, та, русський добровольський корпус і Легіон Свободи Росії пішли е, на територію Білгородщини, використовуючи саме західне озброєння, е, то це така от проба пера такого ізраїльського варіанту, можемо так це трактувати?
Ні, вони забороняють західну зброю використовувати. Тому я говорю, що повинна бути власна зброя, власні автомати, власні машини.
Але ж використали, пане Тарасе, але ж вони пішли саме з захід, на, на хамвеях вони туди поїхали.
Ну, потім, потім вони вже на інших їздили. Ну, треба робити власне, що у нас на, ну, на, на цьому, в Кременчуці робилися, в тому числі броньовики. Штампуйте броньовики власного виробництва, їздите де завгодно. Захід же чітко нам сказав, робіть з Росією все, що завгодно, тільки не нашою зброєю. Вони ще півроку тому це сказали.
Е, окей, тоді давайте змоделюємо ще таку ситуацію. Я думаю, просто зараз у нас, знаєте, така після м, цього мятежа, бунту в Росії і після саміту НАТО, і, в принципі, після того, що передувало е, цим подіям, я маю на увазі теракт на Каховській ГЕС, ну, потрібно під, підбити якісь такі проміжні підсумки, бо, ну, схоже, все-таки ситуація певним чином змінилася і потрібно її прояснити. Давайте змоделюємо ще одну річ. Умовно кажучи, в Україні, ну, дай Боже, там зберігається якийсь серйозний ударний кулак, попри е, контрнаступ, навіть після контрнаступу, е, або чи там, умовно кажучи, навіть впираються, знову ж таки, наші військові довгий час, кілька місяців не можуть серйозно прорвати оборону. Моделюємо ситуацію. Чи можемо ми, використовуючи це озброєння, наприклад, піти на північ і взяти Мінськ, звільнити від режиму Лукашенка? Що тоді?
А це питання, до речі, щодо Росії є чітка пересторога, а щодо Мінську це невідомо, до речі, чи можна там використовувати західну зброю. Ну, принаймні, ми поки що не чули ніяких застережень, чи можна там. Хоча я не виключаю, що там теж якісь є обмеження. Ну, дивіться, стосовно Мінську, поки що ситуація е, достатньо складна. Я думаю, що і Захід не дуже хоче теж змінено, принаймні зараз, Лукашенка, плюс за Лукашенка стоїть Китай. Ми про це повинні розуміти, але це не означає, що він застрахований від того, що з'являться шахтарі, доярки та інші невстановлені особи на території Білорусі. Знову таки, ми повинні розуміти, що а, до яких ми, звичайно, не будемо мати ніяких відносин.
Угу.
Ми повинні розуміти, так, що чим, чим жорсткіше ми будемо, як я сказав, ставити себе на районі, тим більше на нас будуть звертати увагу і з нами спілкуватися. Той самий Китай, той самий Сполучені Штати Америки і так далі. Так побудований світ. Тому що, в принципі, забезпечити безпеку наших північних кордонів – це в наших інтересах, щоб Росія в тому числі витрачала додаткові ресурси на охорону своїх кордонів, наприклад, з боку Білорусі. І нам цікава гарна громадянська війна в Росії. Тому ми повинні вболівати за всі команди які там борються зараз, або Пригожин, замість Пригожина і всі інші. Але, знову-таки, ми все рівно повертаємося до того, що нам потрібна власна зброя. І стрілецька зброя, і ракетна зброя, і власні дрони в промислових масштабах, так? І багато чого іншого, для того, щоб не, не, за, не залежати від політичної кон'юнктури різних країн. А там можуть бути, як я вам сказав, зовсім різні інтереси. І вони не завжди будуть співпадати з українськими, ми повинні це розуміти.
Дивіться, просто за цією логікою, якщо так продовжувати, то теоретично можна було би зібрати українське, радянське озброєння з різних фронтів, залишився тільки західне там, і, умовно кажучи, влаштувати щось на кшталт, ну, наприклад, того ж таки рейду ер де ка або того ж таки рейду Пригожина і зайти на територію Росії та, умовно кажучи, піти на Москву з радянським озброєнням. Пригожин пройшов за добу від е, польових лагерей тисячу кілометрів, е, від Чернігівської області до Москви в районі чотирьохсот кілометрів. І, наскільки я знаю, там якихось серйозних е, перешкод у вигляді блокпостів, е, постійної е, військ з якоюсь Е, серйозно розгорнутою технікою там немає. То чи взагалі такий варіант, ну, потенційно, політично, у всякому разі, можна розглядати? Чи це, вір, ну, от, напевно, буде застосована ядерна зброя, і ще й, і ще й Захід потім скаже, що так це ж Україна агресор, подивіться, вони правильно зробили, що вони вгатили по тій Україні.
Ні, дивіться, Захід, Захід сказав, бийте по території Росії тільки власного виробництва зброї. Я впевнений, що ер де ка і Легіон Свободи це теж було погоджено Заходом. Вони, в принципі, готові на те, щоб Україна вела гібридну війну. Тут питання, ну, радянської зброї ж мало залишилось, давайте будемо відверті.
Угу.
Потрібні нові зразки зброї, потрібна нови, нова техніка, яку треба виробляти в Україні. Краще починати з терору от російських військових, ну, так, наприклад, як в Краснодарі.
Угу.
Вийшов там, да, побігав, раптом самогубство, да, чотири кулі в живіт і чотири кулі в спину. Ну от, це вже тактика Моссаду. Перестріляли десятьох, а сто обісралися там, да, нехай, нехай бояться. Як в таких випадках е, говорить ес бе у, ми нічого не підтверджуємо та не спростовуємо. А, а пан Малюк ще на додачу говорить, але, не, але обіцяємо, що нічого крім смерті вас не чекає. Тобто удари по інфраструктурі, в першу чергу, вглиб Російської Федерації, знищення їх військового потенціалу, для цього ракетна техніка потрібна в першу чергу. Ну і, звичайно, що різні способи дезінтеграції Російської Федерації і дестабілізації їх. Ну, не знаю, тут вже питання до е, тих, хто будуть безпосередньо планувати такі операції, чи потрібні зараз на даний час створювати рейди. Це Ну, таке поки що питання, тому що Росія поки що так не хитнулася. А коли там почнеться колотнеча один з одним, ну, я думаю, що цілком можливо це робити, а чому би ні.
Пане Тарасе, дякую вам величезне. Я думаю, що ми на цьому е, наш такий проміжний аналіз будемо завершувати. Е, дякую, що долучилися. Taras Zahorodniy, політолог.